Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, погляньте, будь ласка. Все навколо полито дощиком, бо вчора йшов осінній дощик. Яка пора року в нас на вулиці? Осінь, правильно. Ось подивіться, і дерева полив, і квіти, і кущі, і всю, усю, всю землю полив наш дощик. Дітки, сьогодні я вас запрошую на дуже чарівну виставу. На показ тіньового театру «Теремок». А ви, будь ласка, сідайте зручніше та дивіться уважно.
Теремок. Стоїть в полі теремок, біжить мимо мишка шкряботушка, побачила теремок, зупинилася і запитує. Терем, теремок, хто в теремі живе? Ніхто не відгукується. Війшла мишка в теремок і стала там жити. Прискакала до теремку жабка скрекотушка. Хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Іди до мене жити. Жабка стрибнула в теремок, стали вони удвох жити. Біжить мимо зайчик-побігайчик, зупинився і питає. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Зайчик стрибнув в теремок, і стали вони втрьох поживати. Йде мимо лисичка-сестричка, постукала у віконце і запитує. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Іди до нас жити. Забралася лисичка в теремок, стали вони вчотирьох жити. Прибіг вовчок, сірий бочок, заглянув у двері і запитує.
Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчок сірий бочок. Іди до нас жити. Вовк вліз в теремок, стали вони вп'ятьох жити. Ось вони в теремку живуть, пісні співають. Раптом йде ведмідь на брід. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів щосили. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка шкряботушка, я жабка скрекотушка, я зайчик побігайчик, я лисичка сестричка, я вовчок сірий бочок. А ти хто? А я ведмідь набрід. Іди до нас жити. Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти і говорить. А я краще у вас на даху житиму. Та ти нас розчавиш. Ні, не роздавлю. Ну так лізь. Вліз ведмідь на дах і лише всівся, бах! Затріщав теремок, впав на бік і весь розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка і вовчик сірий бочок, всі цілі та неушкоджені.